Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. От за денного світла вже у більш спокійній обстановці, без цих всіх викриків нагнаної антиукраїнської юрби, <clears throat> висвітлю те, що мені, власне, ну, розповіли і пояснили більш глибоко і якісно священники, так. Це от те, що у московитів ось тут поряд був менший. Це святитель, так, святитель, так, свята людина, там один суцільний позитив, а поряд просто більші, вищі, яскравіші кати, мордувальники українського народу і багатьох інших. Так, цар Ніколашка з усією його, з усім його виводком, виплодком. Ще така якась цікава форма у синка. Так. Я некомпетентний, проте мені вона нагадує якусь таку большевицьку одежинку. Ну, таке. От і знову ж таки святий апостол Павло. Святий апостол Павло. Ну, такі от гаразди. Теж, звісно, із цим московсько-імперсько тоталітарно антиукраїнським злом. Все знають, що робити священники, воїни в рясах П Ц У, і все належним чином опрацюють і зроблять, щоби, як і має бути, в своєму українському домі була своя українська правда, своя українська сила і своя українська воля. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.